Золотисті ретривери та лабрадори – чудові собаки для сім'ї. Вони підходять і досвідченим власникам, і новачкам.
Золотисті ретривери менш активні, аніж лабрадори, тому ваші прогулянки та ігри будуть спокійнішими. Але їхня шерсть потребує регулярного якісного догляду, миття професійними засобами та вичісування в період линьки.
Або, наприклад, якщо ви готові до щоденних тривалих активностей, якщо ви розумієте, що собака може від радості облизати вас з голови до ніг, і вам це подобається, то, звісно, ваш вибір може впасти на грайливого лабрадор-ретривера.
Кого б ви не обрали, піклуйтеся, виховуйте свого улюбленця, будьте уважними до його потреб, і ви гарантовано отримаєте любов тварини та справжнього друга. Лабрадор чи золотистий ретривер? Якого з цих двох собак ви б обрали для себе? Пишіть у коментарях і до зустрічі в наступних відео.